Уряд уточнив список документів для отримання відстрочки по догляду. Тепер необхідно буде надати акт від УПСДН, і такі зміни набули чинності 6 травня. І новою постановою внесли зміни до порядку номер 560, який і визначає перелік документів для відстрочки. Тож тепер, якщо ви доглядаєте за хворою дружиною, чоловіком, дитиною чи навіть за своїми батьками, вам буде потрібно показати не тільки документи про родинні зв'язки, як свідоцтво про шлюб або народження і ЛКК, а до цього списку також додали нову вимогу. Тепер потрібно надати також документи, що підтверджують отримання компенсації за догляд, або ж спеціальний акт, що підтверджує наявність факту постійного догляду. Форма цього акту вже закріплена в додатку 8 до порядку. Звертаю увагу на те, що отримання компенсації за догляд можливо лише, якщо у вас та у вашій сім'ї немає жодних доходів, а форма акту щодо факту утримання особи раніше складалася для того, щоб можна було виїжджати за кордон. І як і раніше, так і зараз видавати такі акти буде Управління соціального захисту населення або УПСДН. Тож відтепер процедура для отримання відстрочки стала ще трохи складнішою.